Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закликаю себе і вас до молитви перед нашим Богом на початку нашого заняття. Будемо молитися. Господь і Творець, заступник наш, пастир добрий, дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти послав в наше життя. Дай нам мудрості від Тебе, дай нам Твоєї благодаті пізнати Твою істину. Господи, прибудь з нами і благослови нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Об'явлення. І зараз ми у восьмому розділі. Восьмий розділ – це сім сурем, або перших чотири сурми, які будуть сурмити, і Господь буде зливати свій гнів на цю землю. Але звернемось до певного огляду попередніх розділів. Перший розділ, 19 вірш цієї книги, нам змальовує всю книгу в декілька фразах. Тому апостолу Івану сказано було: напиши, що ти бачив, що є і що буде по цьому. Він бачив об'явлення Сина Божого, він описав це в першому розділі. Другий, третій розділ найважливіший в цій книзі, який нам говорить про стан церков фізично і географічно, які знаходилися у Малій Азії, зараз Турція. І в той самий час в цих посланнях описана вся історія християнства. Після третього розділу четвертий починається такими словами: «По цьому я поглянув». Це означає, що наступає певний період. Пройшов період церкви і наступає якийсь новий по цьому. І четвертий, п'ятий розділ нам говорить про тронну кімнату, де на троні знаходиться Творець неба і землі, і навколо нього різні істоти, ангели, старці, тварини або створіння, які виголошують певні слова, співають йому славу. Але в п'ятому розділі представляється для нас апостолом описання Агнця, в якому ми бачимо Ісуса Христа, який має право взяти книгу, особливу із рук Отця на престолі. Ця книга якби право на володіння всією Вселеною. По чому ми це бачимо? Тому що так документи офіційні запечаталися в час Римської імперії. І коли він відкриває печатки, якими запечатана ця книга, то виливається суд Божий на землю, на людей, які не прийняли спасіння, яке було їм дано. Сьомий розділ – певна інтерлюдія між печатками і сурмами, які будуть сурмити. Але це особливий розділ тим, що нам показано дві групи спасенних. І це час великої скорботи. Перша група із народу ізраїльського – 144 тисячі, і інша із усіх народів, яких неможливо порахувати. І вони були перед престолом Божим і славили Бога і Агнця за спасіння своє. Восьмий розділ описує нам сурми, і минулого разу ми пройшли першу. Сьомий вірш написано: «Засурмив перший ангел, і вчинилися град, огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і третина землі згоріла, третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла». Що ми зауважимо? Що перших чотири сурми – це гнів і руйнування творіння. Це дерева, це трава, це море, небесні світила. А останніх три сурми – це гнів Божий на живучих на землі. Ті, хто живе на землі, хто населяє землю на той час. Тому прочитаємо з вами разом восьмий розділ, книга Об'явлення, з восьмого вірша і до кінця. «І засурмив другий ангел, і немовби велика гора, розпалена вогнем, була вкинена в море. І третина моря зробилася кров'ю, і померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок, на водні джерела, а ім'я зорі тій полин.
І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затьмилися їхня третина, щоб третина дня не світила, так само і ніч. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом: «Горе, горе, горе тим, хто живе на землі, від голосів сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити». Ми дійсно бачимо, що перших чотири сурми – це враження творіння. І останніх три, про які останній вірш каже, що горе триразове, трикратне для тих, хто живе на землі. Тому що це кари будуть на них, на людей. Восьмий вірш. І засурмив другий ангел. Який період був між першою і другою сурмою, нам невідомо. Писання не вказує нам на це. Але, дивлячись на результат після сурміння чи після відкриття печаток, ми бачимо, що якщо ці періоди продовжувались довго, то все живе на землі було б знищене. Але, напевно, є певний відрізок. І ми розуміємо, що всі ці сурми, печатки, чаші, вони мають увійти у семилітній період. Може, більш інтенсивність гніву буде останніх 3 або 3,5 роки. Так само нам не вказано в Писанні. Але коли ми бачимо на пророцтва Даниїла і інших пророків, то ми спостерігаємо те, що особливо буде друга третина семилітнього періоду, коли Антихрист покаже себе, хто він є насправді. І коли він обернеться своїм гнівом на народ ізраїльський. І тому ми бачимо, що перших 3,5 роки його царювання або існування більш-менш мирне. Але восьмий вірш каже, що Коли ангел засурмив, то велика гора, розпалена вогнем, вкинена в море. Щось виглядає як на особливий метеорит або небесне тіло, яке пройшло через атмосферні шари і впало. І куди впало? У море. Вчені навіть кажуть те, що велика небезпека від великих метеоритів або небесних тіл, які падають з міжпланетного простору на Землю, в тому, що вони впадають у море, а не на сушу. Коли великого розміру небесне тіло падає в море, то створюється цунамі. Величезне цунамі, яке знищує багато прибережних міст. І ми знаємо, що дуже велика частина земного населення, вона живе на берегах озер, океанів і морів. Тому тут вказує на те, що коли восьмий вірші, коли другий ангел засурмив, то третина моря зробилася кров'ю. Дехто із біблійних тлумачів вказує на те, що це може певна рослинність або бактерія. Але будемо сприймати це буквально, що це була кров. І подібна кара вона була і на Єгипет. Вихід 7 розділ, 17 вірш. І Мойсей сказав: ось я вдарю палицею по воді, що в річці, і вона зміниться на кров. Не буде просто виглядати як кров, але буде кров'ю. Так ми читаємо. Тому будемо так і сприймати. Коли ми читаємо 11 розділ, 6 вірш цієї книги об'явлення, то два свідки, які будуть послані Богом на землю, вони будуть мати владу над водою, щоб у кров обертати. Пам'ятаєте, вони будуть на певний період послані для суду, і вони будуть мати владу над водою. І під час другої чаші, яка вилита на землю, 16 розділ, 3 вірш, написано: вилив чашу до моря, і сталася кров, як у мерця. Ще одне підтвердження те, що швидше всього це не буде просто колір крові, але вся вода стане кров, як тут описується у мерця, може подібно у вигляді драглів, напів густої речовини.
Дев'ятий вірш. «І померла третина морського творіння, що має життя, і згинула третина кораблів». Логічно, тому що кораблі не зможуть переміщатися, і створіння, які живуть там, не будуть мати, втратять життя. Може, ви задавались колись питанням, скільки взагалі кораблів існує на землі? По певних підрахункам торгових, цивільних суден, які зареєстровані, приблизно 25 тисяч. Не рахуючи воєнних або менших човнів, ми бачимо, що така поразка моря вдарить дуже сильно на економіку. Але ми бачимо, що на це люди звертати увагу не будуть. Коли Ісая описував нам гнів, день Божого гніву на Таршіш або на кораблі в Таршішу, то так само показано, що Господь має свої способи карати або виховувати жителів землі. І Ісаї, 2 розділ, 16 вірш каже: «День Господній на всі кораблі Таршішу». Вони будуть вражені Богом. 10-й вірш цього розділу. «І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела». Звернемо увагу, що багато цих покарань, вони приходять з неба, в розумінні без вмішання рук людських. Тому що ми розуміємо, під час життя на землі буде велика пропаганда із уст Антихриста, який, напевно, буде переконувати жителів землі, що це не Божі кари. Але жителі землі до певного періоду будуть розуміти, що це покарання для них. І, напевно, будуть розкаюватися, як в місцях певних ми будемо читати. Але настане певний безповоротний час, коли люди не будуть каятися. Написано, 9 розділ, 20 вірш. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялися за діла своїх рук. Це вже шоста сурма. І вони не покаялися, щоб кланятись демонам, ані ідолам золотим, ані срібним, мідяним, кам'яним, дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути. І вони не покаялися в своїх убивствах, в чарах, розпусті, в крадіжках своїх. Тобто вони розуміють, що кари з неба від Бога, але покаяння немає. Вони не каються. Як часто це трапляється у наші часи, коли приходить гнів Божий на землю, Через землетруси, град чи інші якісь справи, навіть війни, коли Бог допускає, то багато церков наповнюються людьми, які каються, рвуть на собі одіж. Але тут ці сурми, вони не приносять покаяння людям, а люди ожорсточені і вони не каються. Тобто час гніву Божого настав, і для них нема повернення. 10-й вірш таки каже, що велика зоря спала з неба, палаючи як смолоскип. Так само подібне щось, як метеорит або якесь небесне тіло, і спала на третину річок і на водні джерела, на воду, яку можна пити, якою люди користуються. Так, вчені навчилися очищувати і морську воду, але основним джерелом для пиття, для людей це річки та водні джерела. І що ми бачимо? Результат цього: а ім'я зорі полин, і стала третина води, як полин. І багато з людей повмирали з води, що згіркла вона. В 16 розділі тут написано так само, третя чаша, 16 розділ, 4 вірш. Ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела. Господь вражає ті речі, на які покладалася людина і не була вдячна Богу, не визнавала Його. Ми можемо собі уявити, навіть в дані часи, коли люди чують про Бога, їм проповідується про це, вони його не визнають, а в той самий час користуються добрами, які він посилає, благами, які він посилає. Сонце, вода, їжа, земля, яка вирощує для людей поживу. І вони клянуть Бога йому в лице. І ми знаємо, що за це буде розплата. Тому що людині на землі об'явлено, Господь сказав, вони це бачать через творіння. Римлянам другий розділ і перший розділ описує грішну людину, яка знає про Бога, але не хоче визнавати Його, тому що тоді вона робиться підзвітною, вона мусить дати звіт Творцеві, який її створив. В 11 вірші нам описується ім'я тій зорі – це полин, гіркота. Хтось навіть казав, що саме слово «Чорнобиль» на певній мові означає полин. Ми не знаємо, чи це буде враження радіацією, але описано, що вода згіркла, гіркота. В старому заповіті Коли Господь описував гріх або людей грішних, які прогнівляли Бога, або Він засторогу давав для людей, які оточували, і Він казав, щоб, наприклад, взяти притчі, 5 розділ, 4 вірш, про гріх через блудницю. І там написано, її корінь гіркий, мов полин. Ми читаємо повторення, 29 розділ, 18 вірш. «Стережіться, щоб не було серед вас корінь, що вирощує їдь та полинь». Тобто гріх описується як щось гірке. Полин, гіркота, отруйна вода. Єремії, 9 розділ, 15 вірш. «Ось я їх, тобто народ ізраїльський, полином нагодую і водою отруйною їх напою». За що? За те, що вони переступили заповіта. В плач Єремії Єремія оплакує полон народу ізраїльського, загибель його. 3 розділ, 15 вірш плачу Єремії так оплакує і каже: «Наситив ти мене гіркотою, мене напоїв полином». Єремії, 23 розділ, 15 вірш описуються фальшиві пророки. І написано, що ось я їх полином нагодую і водою отруйною. Тобто це щось подібно в малих масштабах, коли Господь карав, чи це були лжепророки, чи просто грішні люди, чи цілі народи. Але тут покорані всі жителі землі в набагато більших масштабах. 12 вірш. «І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, третину місяця, третину зір, щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила, так само ж і ніч». Те, що ми сприймаємо як звичайне, Господь вимикає його і показує жителям землі, що це його благо, це його милість була. Господь в менших масштабах показав це в Єгипті, коли темрява була послана на Єгипет. Вихід, 10 розділ, 21 вірш. «Простягни свою руку до неба, і станеться темрява». І ця темрява була настільки, що можна було й торкатися. Так само, коли пророки описують гнів Божий, день Божий, вони так і описують його. Чи Ісая, чи Єзекіїль, Іоїль. Вони кажуть, що зорі небесні, їхні сузір'я не дадуть свого світла. Ісаї 13 розділ, 10 вірш. Єзекіїля 32:7. Суд на Єгипет. Небо закрию, а зорі потемніють.
і покриється темрявою. Йоїля, який описував про Господній день. І сам вираз Господній день, він дуже часто використовується цим пророком. Другий розділ, 10 вірш. «Тремтить небо, і сонце, і місяць, ті темніють». Другий розділ, 31 вірш. «Заміниться сонце на темність, а місяць на кров». Навіть сам Ісус Христос сказав, коли Він описував учням про свій прихід, про кінець віку, Луки 21 розділ, 25 вірш, «І будуть ознаки на сонці, місяці, зорях, тривога в народах». Уявімо собі, коли світло не подається сонцем, навіть коли зараз затемнення сонця, яке триває дуже коротко, до 10 хвилин, але все притихає. Температура падає дуже швидко, знижується. Навіть птахи не співають. Тому що Господь такої ознаки зробив, щоб люди зупинилися, зрозуміли Творця свого. А тут станеться третина. Будуть ознаки. Тут написано Об'явлення 12 вірш 8 розділу. І третина зір затьмилася, і третина дня не світила, так само ж і ніч. Ми можемо собі просто уявити, навіть якщо це буде декілька днів. Це буде жахлива поразка для всієї економіки, для рослинності, для фермерів. І люди зрозуміють, що над ними є Творець. 8 розділ, 13 вірш. «І бачив, і чув я одного орла, в інших перекладах ангела, що летів серед неба і кликав гучним голосом: Горе, горе, горе тим, хто живе на землі. Від голосів сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити». Декілька речей, на які увагу звертаю тут. Слово «горе» використовується три рази, тому що в древніх мовах не було цих форм збільшення. Добрий, кращий, найкращий в такому розумінні. І щоб показати, що горе буде надзвичайно велике, то це слово повторювалося три рази. Повторювалося, що це буде особливе горе. І горе для кого тут вказано? Хто живе на землі. Це буде особлива група людей, про яких говориться на протязі всієї цієї книги, починаючи з 4 розділу. Тих, хто живе на землі. Ми знаємо, що церква після 3 розділу, коли її період закінчиться, вона буде піднята, вона буде схована на час гніву.
А живучи на землі, вони будуть переносити горе і страждання. Так, ми знаємо, що певна частина буде спасенних, але які пройдуть через великі страждання і, швидше всього, смерть як мучеників. Господь тут виділяє і каже, що три сурми – це особливі горі від тих сурмових позосталих трьох ангелів. І ми про це будемо читати наступного разу. Ми читаємо в 9 розділі 12 вірші, після п'ятої сурми знову голос. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя. Тобто це особливі горі і переживання, страждання, які займуть набагато більше часу. Або візьмуть п'ята і шоста сурма візьме цілий розділ, а перші чотири тільки декілька віршів по віршу або два на кожну сурму. Господь сильний зберегти свій народ. Тому ми, які належимо до церкви, будемо вдячні Богу, що Він простягнув до нас руку милості, що нам Він дозволив прийти до престолу благодаті і отримати спасіння. Він нам відкрив наші очі на наші гріхи, щоб ми розкаялися і не попали в місце нескінчених мук. Тому зараз добрий час для нас, хто пізнав Господа, прославити Його в молитві. А хто не пізнав, йти до Нього. Не просто йти, а бігти і просити прощення милості, бо Він той Творець, який може прощати. Пам'ятаєте, коли Христу докорили і сказали, хто це такий, що Він може прощати. А наш Ісус Христос, Він може прощати. Тому ті, хто не пізнали ще Його, і вас совість докоряє, Дух Святий докоряє, спішімо до Нього, каємося перед Ним. А зараз звершимо молитву наприкінці нашого вивчення. Хай Бог буде слава за все. Амінь. Господь і Бог, дякуємо Тобі за Твої слова життя, за благодать, яка приходить з неба, за милості Твої, які ми бачимо, велике число, Господи Боже. Милосердя Твоє хай ще продовжиться над нами. Дай нам зрозуміти через Твоє Слово ці особливі слова і пізнати Твою істину, і зрозуміти Твою правду. Господи, благослови слухачів, благослови це служіння, хай ім'я Твоє прославиться. Амінь.